Мене звати Ольга, фамілія моя Бреславська, я тренер з йоги та тілесної терапії. Що це за прямий ефір? Назва прямого ефіру «Як не нашкодити собі при тренуваннях м'язів тазового дна». Хто дивиться за моїми сторісами, хто дивився за тим, що я викладаю, я у Фейсбук виклала пост про те, що старт мого нового курсу «Тазове дно, опора та підтримка». І були такі повідомлення, що мені вправи Кегеля не допомагають. Да? Тобто були запити, що є вправи Кегеля, вони мені зробили ще гірше, ці вправи Кегеля, і що робити далі, я не знаю. І було досить багато питань, а що містить ваш курс? І напишіть мені зараз, будь ласка, хто тренував уже м'язи тазового дна, стикався з проблемами дисфункції тазу, робив вправи Кегеля і це не спрацювало. Напишіть мені, будь ласочка, чи робили ви вправи і чи вони вам допомогли, і чи не допомогли. Тому що я також проводила таке невеличке опитування серед своїх підписників у сторіс Інстаграм і ставила всього два запитання. Перше запитання це було, чи використовували ви вправи Кегеля, і там приблизно 50 на 50. Я розумію, що моя аудиторія свідома, да, і вони не використовують вправи, не знаючи, для чого вони. А інше питання було, чи допомогли вам ці вправи? І от у другому питанні, якщо ви подивитеся мої сторіси, ви побачите, що відповідь 100% вони не допомогли. І тому я вирішила провести цей прямий ефір для того, щоб розповісти, як потрібно тренувати м'язи тазового дна так, щоб не нашкодити собі. Тому що, ще раз повторюсь, дуже багато повідомлень від вас про те, що я використовую вправи, але вони мені не допомагають або роблять ще гірше. Так ось, чому не працюють вправи Кегеля? Є три таких великих причини. Перша причина, коли я готувала курс «Тазове дно», до речі, який стартує вже 1 вересня, ви можете до нього приєднатися. Коли я готувалася до цього курсу, вивчала різні дослідження, я стикнулася з таким одним цікавим дослідженням, в якому говориться, що 57, от почуйте цю цифру, 57% жінок Неправильно включають м'язи тазового дна. Що це означає? Що або не ті м'язи працюють, тобто замість м'язів тазового дна підтягуються м'язи стегон, підтягуються сідниці, підтягується живіт, прямі м'язи живота, але не тазове дно. Це один такий момент. Другий момент цього дослідження те, що при затримці дихання, при неправильному фізіологічному диханні, тобто коли ви робите вдих, підтягуєте живіт і розкриваєте грудну клітину, да, тобто розширюєте ребра. Це не фізіологічний патерн дихання. <clears throat> Коли ви навпаки видуваєте тазове дно і вважаєте, що ви його підтягнули. І це досить великий процент, коли м'язи працюють неправильно, а ви вважаєте, да, тобто є відчуття якогось тиску, є відчуття, що начебто щось у м'язах працює, і у вас є таке поняття, що ну, наче я все роблю правильно, але м'язи включаються не ті. Це один такий момент. Другий момент, включаєте ті м'язи, але не так, як це потрібно робити. Що це означає? У нас є, якщо дивитися на тазове дно як на деяку таку кісткову ємкість, ця ємкість має три шари. Поверхневий шар – це і є такий нижній трикутничок. Я пояснюю більш детальніше на заняттях, що таке нижній трикутник, і ми з ним працюємо. Це і є ті м'язи, які працюють, коли ми робимо вправи Кегеля. Є верхня площина, верхній шар тазу – це така лінія, яка відокремлює черевну порожнину, тобто всі органи, які знаходяться у черевній порожнині, і відокремлює їх від органів малого тазу. Органи малого тазу – це сечовий міхур, це матка і це пряма кишка. І з ними, власне, ми працюємо. І, власне, це ті органи, які підтримує наше тазове дно, наша тазова діафрагма. Наша тазова діафрагма. А тазова діафрагма, у свою чергу, кріпиться до середнього шару, до середньої площини. І це глибокий шар м'язів. І саме цей глибокий шар м'язів має своєю функцією підтримувати тазове дно, підтримувати внутрішні органи. І вправи Кегеля не працюють у такому випадку.
І як розрізнити, а які м'язи потрібно включати, як розрізнити, які м'язи я взагалі включаю, коли думаю, що я роблю вправи Кегеля, і які м'язи не потрібно включати, все це досить детально ми будемо розбирати на курсі «Тазове дно». І є ще один момент, коли ви включаєте не ті м'язи. Ну, наприклад, ви дійсно розумієте, що це проблема вашої дисфункції, це нижній шар, поверхневий шар м'язів. Ну, наприклад, якщо це підтікання, то це порушення роботи сфінктерів, і потрібно дійсно підтягувати і відпускати. Да? Що таке вправи Кегеля, власне? Да? Це ми підтягуємо, відпускаємо, підтягуємо, відпускаємо. Але є такий ще нюанс. Завжди, коли є дисфункція тазового дна, є порушення нахилу тазу. Він або нахиляється вперед, або дуже нахиляється назад. І у тому, і у тому випадку, якщо ми подивимося на трикутничок, да, тобто на нижній шар м'язів, передня частина трикутничка, тобто ті м'язи, які відповідають за сечовипускання, да, тобто за сфінктери, які регулюють цей процес, вони будуть розслаблені, якщо є підтікання. А якщо є навпаки запори, то ці сфінктери будуть напружені, ну, тобто сфінктери задньої частини трикутника. І дивіться, у цьому випадку, коли ви підтягуєте тазове дно, а одні м'язи розслаблені, а інші м'язи напружені, і вони зафіксовані, що у розслабленому стані, що у напруженому стані. І ті м'язи, які напружені, вони візьмуть на себе все навантаження, і вони ще більше будуть закачуватися. А ті м'язи, які розслаблені, вони не будуть працювати, вони не будуть брати на себе ніякого навантаження і ще більше будуть розтягуватися. Ось чому вправи Кегеля не працюють. Але це не означає, що вони не корисні, як багато тренерів наразі кажуть, що вправи Кегеля, вони взагалі не потрібні, це вони не про то. Дивіться, важливо з розумом робити всі вправи, і тоді буде ефект. Це, власне, те, що ми робимо на заняттях онлайн і будемо робити на курсі. І будемо ми починати, власне, з того, що ми будемо взагалі відчувати кісткову структуру тазу.
А де знаходиться куприк, де знаходиться лобковий симфіз, яка висота мого тазу, яка довжина, яка ширина. Ми будемо це візуально усвідомлювати. І коли ви будете усвідомлювати візуально, ви зможете відчувати кріплення м'язів, як вони працюють, чи скорочуються ті м'язи, які потрібні, чи скорочуються інші м'язи. Ми будемо робити багато вправ, які одні м'язи розслаблюють, а інші м'язи навпаки змушують працювати. І є ще третя причина, чому вправи Кегеля не працюють і взагалі, в принципі, вправи не працюють, це психологічні причини. Я не буду наразі дуже багато уваги приділяти психологічним причинам, тому що у мене є цілий вебінар, він у вільному доступі, він таке називається «Психологічні причини дисфункції тазового дна», і ви можете написати мені в особисті, або поставити плюсик, або написати «хочу вебінар», і я вам його відправлю, і ви подивитесь, я відправлю посилання на цей вебінар, і ви подивитесь і зрозумієте, що такі от, да, декілька моментів з цього вебінару, це те, що коли ми знаходимося у постійному стресі, коли ми знаходимося у постійному страху, коли ми відчуваємо постійну небезпеку, ми можемо робити 100-500 підходів вправ, ми можемо робити багато різних вправ, і вони не будуть допомагати, тому що причина не буде вирішена. Чому впливають так на нас психологічні причини? Тому що, дивіться, будь-який симптом у тілі, а дисфункція тазового дна – це є симптомом, він спочатку був якоюсь думкою про себе. Потім ви цю думку завернули у слова, а потім слова стали вашими діями. І в залежності від того, що ви там про себе вирішили, коли вперше відчули стрес. І там, до речі, я розповідаю, як стрес впливає на поставу. Да, тобто, коли ви постійно знаходитеся у такому стані бий, я зараз підійду і покажу вам, да, як це виглядає. Да, коли ви знаходитеся у постійному стані бий, ваш таз нахиляється вперед, загинається, збільшується прогин у попереку, затискаються м'язи. І, звісно, у цьому положенні одні м'язи навантажені, напружені, а інші розтягнуті, і вони застигають у такому розтягнутому стані. І так само, коли ми вибираємо стратегію «тікай», ми п'ятимося назад, да, тікаємо, ми підкручуємо куприк вперед, розтягуємо поперековий відділ, Звісно, іде напруження тазу, напружуються сфінктери тазові, а при цьому сфінктери передні, та, тобто які відповідають за сечовипускання, вони розслаблюються, вони розтягуються. І скільки би ви не робили вправ Кегеля, скільки би ви не робили інших вправ, без психологічної складової результат буде, ну, він буде, да, тому що ви будете включати м'язи, але психологічна складова все одно буде впливати на вас. І от на курсі у нас буде дуже багато занять про відчуття безпеки, про відчуття своїх кордонів. Тому що, якщо ви пригадаєте тварин, які відчувають страх, які відчувають стрес, вони що роблять? Вони мітять територію. Собака, яка налякана, вона підкручує хвіст. Ми недалеко пішли від тварин. У нас ті самі відділи мозку, у нас та сама лімбічна система, у нас така сама система інстинктів. Єдине, що нас відрізняє від тварин, це система неокортексу, да, тобто наша свідомість, наше вміння аналізувати, прогнозувати, оцінювати. Цього у тварин немає. Але до чого я це вела? Я вела це до того, що важливо розбиратися і з психологічними причинами також. І працювати, от, власне, на курсі «Тазове дно» ми будемо з трьома причинами. І, до речі, от в мене недавно була клієнтка, яка звернулася, знову ж таки, з питанням, що от я робила вправи, такі, які ви рекомендуєте, да, тобто по моїм відео вона займалася, і звернулася з тим, що біль у спині, у попереку посилюється. Тобто я роблю вправи, наче роблю все правильно, як ви кажете, а біль все одно посилюється. І коли ми провели з нею індивідуальну роботу, коли я показала, як можна скоригувати цю саму вправу, і показала, як може адаптуватися ця вправа саме для неї, от тоді вона відчула полегшення у спині і відчула покращення свого стану. Тобто важливо робити вправи з розумом, важливо підходити до будь-яких вправ, розуміючи, який результат ви бажаєте отримати. Отже, записуйтесь на курс «Тазове дно». Якщо вам цікавий вебінар, поставте у відповідь на цей прямий ефір якусь вподобайку або напишіть словами «Хочу вебінар», я вам його відправлю. І записуйтесь на курс «Тазове дно» і будьте здорові! Гарного вам вечора!